Давай.
Всім привіт, ребята! Сьогодні я Денис. Будемо робити експеримент із водицею, каштаном, двома, жолудем, шишечкою і Сливочкою.
Сливкою.
Люблю сливочки. І оператор мій сьогодні Аня. І у неї теж є канал, вона хай може сказати.
Я з каналу Аня Плей 2012, щоб ви знали. Я там буду знімати відоси по різним іграм. Денис мій друг, я його як сьогоднішній оператор. Він знімає по пабгу.
О, дивіться, Дивіться, зробив око і цей.
І в нього дуже, ну, у нього там дуже багато чого є знімати про пабг, а в мене про іншим іграм.
О, то я вже його ріжу, як на шаурму м'ясо.
А тобі треба половинка именно?
Та ні. Мені потрібно так зробити, щоб не було оцього самої шкурки. Самої шкурочки. І в мене ще є компаньон. О, да, спарунька. Покажи спаруньку. Дивіться, спарунька.
Він вбік.
Ну, Спарунька, спарунька.
Він не любить камеру, коротше.
Да, він не любить, коли його знімають. Ну, в принципі, він не любить, коли мене знімають. А його він хоче, щоб йому давали цей. А поки я буду різати, Аня хай вам прокоментує щось.
Ладно, це експеримент. Ми, ну, коротше, к ділу. Це домашній експеримент, який може повторити майже кожен дома під наглядом дорослих.
Да, а ми з дорослими, у мене мама і собака здорова. Ну, в принципі, здорова, і йому 10 років.
Коротше, дивіться, і ми без коментарів просто продовжимо.
Да, і пишіть коментарі і підписуйтесь, я вам знову скажу. Це, мабуть, бо я вже це казала. Так, будемо. Надо побистріше мені його різати, щоб не було довге таке відео. Довше, довше, довше. Так. Надо быстренько все порізати.
Парк. Навіщо ти тут?
Так.
Ладно.
Тільки саме головне не самого себе не нарізати. Ой, то вона м'яка, ця шкірочка.
А ти що, не знав?
Ні. Спарка.
Спаркуня, не гавкать.
Дивіться. А це спарушка, це мій компаньон. Спаруха, фу, отдай. Я тобі дам шкурочку. Дам я тобі шкурочку. Ага, щас. Шкурочку.
Я довгий час, ну, не буду знімати відоси, бо в мене зараз поломана рука. Ось в гіпсу.
Да, вона впала з велику. Як так можна було дріфтити?
<laughs> Сама не знаю, як треба було впасти, щоб поламати руку.
Ні, ну я просто дивися, що це таке.
Короче. Я ще десь місяць не буду знімати відоси, так що вибачте уж, но я дуже постараюсь наверстати упущене, наскільки це могло.
Да, в неї дуже круті, у неї дуже класні відоси виходять. Я вам отвечаю.
Дуже класні відео. Підписуйтесь теж на неї. Отвечаю, у неї про беззубіка вона отримала якесь легендарне цей Яйце з беззубіком, вона казала.
Яйце. Ну, в ігрі про беззубіка.
Да.
У мене є там відос, ви можете подивитися.
Тільки в неї буде тихенько, то робіть на Робіть.
Погромче, да.
У неї просто спеціальне приложення, а я не без спеціальних приложень. Мені не треба оце мучитися з ними. Це, бо воно, я закачував то, як в неї приложення.
А в нього не виходить. Приложення не підтримує PUBG, на жаль. На превеликий жаль, приложення не підтримує PUBG.
О, все, дивіться, ребята, я Його покришив як треба.
Це величезний мінус.
Тепер кладемо. Потонув. Потонув. Это очень, очень хорошо. Хорошо. Так.
Ось його записи.
Калін. Ні. Каштан. Ну, каштан.
Ладно, поки записую, я поставлю на паузу відос. Денис уже все записав. Так?
Да. Осталось ось такий кусочок. Оце зараз приберемо побистренько, щоб не було мусору. Так, зараз.
Все.
Це кладемо на місце. Іде у нас, що у нас далі піде каштан. Так, просто шкірочкою.
Обычный каштан.
І що?
Він спочатку, подожди, я попробую його опять дістати, бо він спочатку плавав, а потім. Ой-ой. Обережніше діставай його, тут зараз вилиться.
Нічого, кладемо так.
І а давай опять це.
І що?
Він спочатку плаває.
А потім падає.
Давайте я зараз вам покажу і зверху, щоб вам було найбільш наглядно видно це.
Давай ще раз. Зараз тільки я його витру.
Мгм.
Це щось буде тоді не печесно каплі. Воно ж тут.
Мгм.
Так, раз, два, Три.
Два, три. Ви бачили? Ви бачили? Він спочатку тримається на поверхні.
Залітав, а воно перше він отак політав і взяв, впав.
Угу, да, це дуже странно.
Да.
Ладно.
Так, далі. Каштан. Ну. О,
Наступний у нас буде жолудь. Мелкий жолудь. І большая шишка. І сливка. Гарненька. Обтесаний <laughs> жизнью.
Так, далі у нас іде
Сливка.
Сливка, да, сливка.
Що там сливка?
Наверно, вона попливе у нас. Упала. Два, чим тяжкіше, чим це.
Блін, а воно тут на дні там. Я просто.
Зараз подивлюся.
А то мені кажется, воно там
Ну, і вона плаває на почти дні.
Попробуй дістати, потрогати, чи вона там на дні, чи вона на це, а то не видно там просто нам.
Вона пливе.
Вона не доторкається?
Мгм.
Подожди, подержи, я сама хочу попробовать. Подержи камеру.
Акуратно чуть-чуть.
Да, реально.
Пливе, тихо забирай.
Воно немножко пливе. Це якась магія мені Хогвартса. Хто тоже согласен, нажмите лайки.
Да, так. Оце кладемо от сюди. Протираємо, бо трохи пролилось. Не біда. Отак.
А я на камеру не попала. Неважно.
Так.
Ладно, ми записали те, що вона Вона скоріше нейтральна, можна так сказати.
Зараз запишу. Да, Нейтрально.
Нейтральна. Слива нейтральна.
Так.
Знайшов сливу, син?
Да, знайшов сливку.
В холодильнику в шухляді.
Так, все, сливка.
Ні.
Сливка, сливка, сливка. Знайшов сливу?
Да, я знайшов калину. Все, сливка. Нейтральна.
Лено.
Так, Жолудь.
Нейтрально. Давайте наступного жолудя. Сразу так поставлю, щоб вам було добре видно.
Так, дивіться, зараз я прийду, мені дещо ще заказати.
Ладно, зачекаємо. Ми зачекаємо Деню. І знову до нас вернувся Деня.
Да. Тепер ми жолуді. Жолудь.
Угу.
А якщо зняти шапочку? А якщо пізніше зняти шапочку? Давай зараз кинемо. Плаває тільки Він на, тільки він на шапочці.
Плаває. А попробуй розвернути. Попробуй розвернути.
Але він на шапочці.
Ладно, плаває, знаєш, записуй те, що плаває.
Игрушка. Це для дитини. Игрушка.
Ну, реально плаває.
Да, прикольно. Так.
Зачекаємо.
Ми можемо.
Все.
Так, всім привіт знову. Тепер ми будемо з одною бобинкою кидати. Зараз візьмемо це. Одною бобинкою, да? І з цілими.
Угу. Плаває.
Плаває. Чогось вона своєю попкою наверх. Так.
Вона нам задницю показує свою.
Верба.
Походу.
Плаває. Це дуже класно, що плаває. Тепер
І багато будуть плавати, думаю. А ти як? Плаває. Ну, це було ожидаемо.
Ну да, але можна, вроде би вони по весу, як і оцей лисий каштан. Вони вроде би по весу теж.
То по структурі ж вони різні.
Ну,
Всередині може бути мікропузирки воздуху, ти не подумав?
Так, тепер залишилося шишечка.
Так, і зараз подождіть, ми вернемося. Все, ми зробили, тепер пішло шишечка. Ну, хто би плаває? Вона плаває. Якщо б ми чуть з двох сторін. Ого.
Скільки знаєте, тече, вона що, губка?
Та ні, я хз. Так, отак.
Вона тоне чи плаває, не зрозуміло.
Вона плаває. Вона не тоне. Якщо дивись, якщо так, то вона може поплавати. А якщо отак, то вона. А ні, вона потонула. Вона перше, ребята, плавала, потім потонула. Все, пишемо.
Тоне.
Тоне.
Чисто як.
І на цьому, ребята, я вам кажу до побачення. І щоб писали коментарі, на що іще мені зняти відео. Всім пока-пока!